Восьмикласник Вадим Тумак за свої старання у навчанні здобув шкільну премію «Воля до перемоги». Його оцінки покращили з чотирьох предметів на два бали. Учень не приховує, мотивацією для нього стала грошова винагорода.
Я хотів покращити свої знання з цих предметів, вони ж в житті мені е, пригодяться. І в глибині душі мені дуже хотілося, щоб мене оцінили, щоб це дарма все не пройшло.
Виплачують такі заохочення коштом меценатів. Двічі на рік винагороди у шести номінаціях отримують вісімнадцять учнів. Директор школи каже, одна з них «Воля до перемоги» дає найкращі результати.
То в цю номінацію попадають не тільки ті, хто мали, до прикладу, в першому семестрі дев'ять балів, а в наступному семестрі одинадцять балів. В цю номінацію попали цього року, наприклад, діти, які мали в другому семестрі минулого року з даного предмета п'ять балів, чотири бали, а в цьому році сім балів, вісім балів. І таких предметів чотири-п'ять.
Щоби здобути премію, учні мають пройти три етапи відбору. Спочатку найкращого визначають у класі. Далі своє слово каже шкільна рада. І остаточний вердикт за вчителями.
Вони відкрито голосують, піднімають руки і кажуть: я пропоную того учня, я пропоную того учня.
У місцевому департаменті освіти таке стимулювання до навчання схвалюють.
Я вважаю, що це абсолютно правильний підхід. Може, вони і не будуть відмінниками, але ж вони зробили, приклали зусилля для того, щоб зробити ще один крок в тій великій піраміді, ім'я якої Альма-Матер.
Заохочення за успішне навчання стало настільки популярним і дієвим, що таку ж практику запровадили ще у двадцяти школах Вінниці.